Друзі, вітаю! Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні у нас 21 листопада, і в цей день ми відзначаємо річницю початку останнього Майдану, День Гідності та Свободи, а також в цей день Християнська церква, православна, українська греко-католицька, відзначає День Архангела Михаїла або Собор Архистратига Михаїла і усіх безтілесних духів або сил. Це цікаво. Цікаво, що саме це свято, День Архангела Михайла, воно співпало з такою важливою подією, з Днем Гідності та Свободи українців. Власне, хочу сьогодні сказати декілька слів про це. Хочу сказати, що Архангел Михайло, і в Біблії про нього сказано, це не просто якась міфологічна особистість, це не просто якась, знаєте, фігура мовлення в біблеїстиці. Це реальна духовна сила, це реальна особистість, яка воює у духовному світі, воює на боці Бога, відповідно, на боці Божих чеснот. І дуже важливо нам розуміти, що наша боротьба в земних умовах, вона тісно пов'язана з боротьбою духовною. І сьогодні я хотів би декілька слів сказати, як Україна пов'язана з діяльністю Архангела Михайла і, власне, як сьогоднішні українські наші події, які відбуваються в нашій країні, вони пов'язані із Архангелом Михайлом, з духовним світом, і чому ми в нашій боротьбі маємо саме апелювати сьогодні до діяльності цього Божого архистратига. От сьогодні декілька слів про це. Я хотів би зачитати декілька місць Святого Письма про цього архангела, якого ми сьогодні згадуємо, і, власне, подивитися, у яких війнах він приймає участь і який стосунок має це до України. Спочатку прочитаю про фінальну битву. Справа в тому, що людство йде в безперестанному такому в перманентній боротьбі, в перманентній війні, а війні духовній, перш за все. Вона почалася ще з Едемського сада, і вона продовжується до сих пір. І продовжується вона в різних проявах, в різних вимірах. І ось ця війна російсько-українська, вона теж фактично є оцим пазлом, оцією частинкою цієї великої боротьби, довгої боротьби, яка закінчиться колись. І закінчиться вона в пакибутті, коли Христос прийде на цю землю, прийде своїми ангелами і своїми архангелами, і серед них буде архангел Михайло, і архангел Михайло буде завершувати переможну цю війну. Давайте про це прочитаємо. Откровення 12.7. «І сталося на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі Змієм. І Змій воював, і ангели його. І не перемогли. Не знайшлося для них більше місця на небі. І скинутий був великий дракон, давній Змій, котрий зветься диявол і сатана, який обманює весь світ. Скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним». Мова йде про фінальну боротьбу або про фінальне завершення Великої війни перемогою Божою. Але справа в тому, що будь-яка перемога, вона складається з цілого циклу, цілої серії попередніх битв. До великої перемоги завжди відбуваються попередні битви, яку би війну не взяли. І оці попередні битви, вони складаються по-різному, іноді з перемінним успіхом. Іноді навіть ворог бере якусь ініціативу, особливо на початковому етапі, коли він атакує, коли він проявляє агресію, коли він окуповує територію, і нібито успіх на його боці. І іноді йде запекла боротьба. І знову ж таки кажу, з перемінним успіхом. Але саме головне, вінчає війну, це остаточна перемога. Ось остаточна перемога в даному випадку була за Богом і за його ангелами, і за його таким вождем воїнства Божого Архангелом Михайлом. Дивіться, всі наші події, які відбуваються в цьому світі, вони мають віддзеркалення у духовному світі. Але насправді, якщо чесно сказати, то вірніше було б сказати так. Всі події в духовному світі, в першу чергу, вже вторинно віддзеркалюються в фізичному світі. Ми маємо боротьбу всередині країни. Ми виступали 21 листопада в день Архангела Михаїла за нашу свободу, за вільний вибір, за справедливість. Ми виступали всередині країни. Ми продовжуємо тепер нашу боротьбу з зовнішнім ворогом, зовнішнім агресором росіянам. І справа в тому, що Архангел Михайло в цьому всьому процесі займає, м'яко кажучи, не останню роль. А яку ж роль він займає? Яку ж роль він відіграє? Що він робить в даний момент? Давайте, для того, щоб зрозуміти це, давайте прочитаємо ще з вами книгу Даниїла, 10 розділ. Там теж про діяльність Михаїла і про земного пророка Даниїла. Як пов'язаний духовний світ із фізичним? Даниїл, 10 розділ, з 12 вірша читаємо.
А він сказав мені: не бійся, Даниїле, бо від першого дня, в який ти віддав своє серце, щоб розуміти і терпіти зло перед твоїм Богом, твої слова були почуті, і я прийшов через твої слова. Зроблю ремарочку. Даниїл почав молитися до Бога. І звершив молитву ще 21 день до цієї події. 21 день він перебував у пості і у молитві. За що він молився? Коли ви будете читати уважно книгу Даниїла, ви зрозумієте, що Даниїл молився за визволення свого народу, народу єврейського. Визволення від кого? Від тогочасної імперії. Тогочасна імперія, Вавилонська імперія або Персидська імперія, вона деякий час назад завоювала Ізраїль і зробила депортацію народу. Вона переселила всіх євреїв в Вавилонію, і вони жили в Вавилонії, але сподівалися повернутися на свою землю. Сподівалися, що вони почнуть за Божим задумом панувати на своїй землі, жити вільно і мати власну державу, не підкоряючись якимось іншим гегемонам. Про це мріяв, власне, кожен єврей, і про це молився Даниїл. І ось коли він молився про це, про свій народ, що відбулося? Читаємо далі, 13-й вірш. Бог каже: я почув твої слова, почута твоя молитва. Але щось почало відбуватися у духовному світі. І володар царства персів стояв супроти мене 21 день. І ось Михаїл, один із перших володарів, прийшов мені допомогти. І я його залишив там, з володаром царства персів. І прийшов сказати тобі, що спіткає твій народ в останні дні, бо видіння це ще на дні. Якщо коротко, Даниїл ще не почав навіть якийсь конкретний конфлікт в фізичному світі проти цієї імперії тогочасної Вавилонської. Він лише почав молитися до Бога, що Бог благословив його народ, показав, що буде в майбутньому. І лише ось така молитва за народ уже спричинила шалений спротив у духовному світі. Хто цей спротив чинив у духовному світі? Якийсь володар перський. В інших перекладах князь персидський або перський. Хто такий князь перський? Це нечиста, сатанинська, духовна сила там, високого калібру, яка контролює імперську владу. В той чи інший час на планеті Земля з'являється якась сила, якась земна країна, яка починає керуватися якоюсь такою ідеологією, яка спонукає її будувати імперію руйнуючи інші держави. І от коли виникає така імперія, її починає дії інспіровувати або надихати, або керувати ними, вести їх певна духовна сила. В даному випадку у імперії цій Вавилонській або Персидській був князь Перський в духовному світі, який дуже серйозно контролював ось їх оцей рух імперський. Йому було вигідно, щоб імперія давила інші народи, розчавлювала волю інших держав, щоб вона чинила насилля. В кожен період історії з'являються такі імперії. І от коли така імперія з'являється, це нібито, знаєте, відкривається вікно в духовний світ. І з духовного світу через це вікно у фізичний світ починають проникати нечисті духи, які починають себе вільно почувати. Вони тепер розуміють, що раз на землі з'являється імперія, яка нібито володіє такою необмеженою владою, вона може чинити насилля, вона може руйнувати, вона може вбивати, вона може гвалтувати, вона може нищити не просто палити хати, не просто вбивати людей, не просто знущатися над жінками, дітьми, старшими людьми. Вона може стирати з обличчя землі цілі міста, вона може знущатися і знищувати цілі країни. Така була Перська імперія. Вони знищили єврейську країну повністю, виселили до єдиного єврея, депортували за тисячі кілометрів. Це була жахливий прояв сил безодні у земних фізичних умовах. Коли ми думаємо, що імперія, наприклад, там якась, я не знаю, Радянський Союз, чи ось сучасна оця ідеологія руського міра, це просто якась таке, знаєте, ну, історично щось так склалося в фізичних умовах. Насправді це не так. Ці явища мають духовну природу. Ідеологія руського міра – це не просто якийсь там маразм Дугіна в Росії. Ідеологія руського міра – це не просто виконання Путіна, виконавця, чи інших оцих зазомбованих людей, які зброєю в руках лізуть на нашу землю, щоб гвалтувати, вбивати, руйнувати, палити, нищити і так далі. Це прорив духовного світу у світ фізичний. Коли Даниїл лише просто почав молитися за свій народ, як будучи євреєм, молитися за свій єврейський народ, проявляючи цим самим не лише духовну свідомість, а в тому числі і національну свідомість, князь Персидський, велика духовна сила диявольська, почала дуже активно реагувати. Вона почала навіть цілу війну, щоб заблокувати відповідь Божу для Даниїла.
Цілі полчища нечистих духовних сатанинських сил повстали проти цієї акції, проти цієї духовно- і національно свідомої ініціативи Даниїла. Їм це не сподобалося. Вони зчинили великий гвалт на небесах, у духовному світі. І Син Божий, який приходить до Даниїла, пояснює йому: Бог почув твою молитву ще 21 день назад, коли ти почав молитися. Але шалений спротив, я послав спеціально вождя воїнства небесного Архангела Михаїла, і він б'ється зараз з князем Персидським. Коли ми сьогодні бачимо агресію Московії проти України, це не просто люди йдуть, ще раз підкреслюю. Це прорив нечистої духовної сили на нашу землю українську і проти нашої держави. Я про це багато говорю на своїх каналах, що наша війна має не тільки екзистенційний характер, тобто війна на виживання, вона має духовний характер. Ми маємо розуміти і усвідомлювати, що ми вступили в серйозну битву. І наша битва може бути виграна повністю, коли не лише на полі боя іде звитяжна боротьба, а на наших полях битви іде звитяжна боротьба. І українці звитяжно воюють, і треба віддати належне Збройним силам України, кожному воїну, кожному офіцеру і кожному українцю, які їх руки підтримують. Ми звитяжно воюємо, але потрібно розуміти, що паралельно має звитяжно воювати ще воїнство небесне проти цих сил темряви, які знайшли собі оце втілення через оцих росіян. Вони, біси, шукають тіло, щоб діяти. Їм потрібно в земних умовах тіла. І вони знаходять цих людей. І вони діють через них. А якщо ми розуміємо, що Архангел Михайло має битися на нашому боці, як він бився за молитвами Даниїла, що ми маємо робити? Ну, власне, відповідь цьому уривку. Ми маємо теж молитися до Бога. Молитися до Бога звитяжно, посилено. Ви бачите, Даниїл, одна людина лише, але молилася посилено. Це що значить? Він взяв піст, по-перше. Не просто помолився, знаєте, там, Боже благослови. Взяв піст і 21 день в пості молиться за одну потребу, за свій народ, щоб бути звільненим від оцього гегемонії імперської вавилонян. Коли ми всі разом будемо об'єднуватися, не лише один Даниїл, кожен з нас, тисячі християн, десятки тисяч, сотні тисяч, почнуть молитися, почнуть посилювати свою молитву постом, а тим більше почнуть посилювати свою молитву, звісно, дією і звитяжною дією, звитягою. Хто може битися, треба брати з руки до зброї і битися. Хто може підтримувати тих, хто б'ється духовно, треба йти і підтримувати на фронт. Хто може молитися в тилу, молитися. Хто може надсилати гуманітарну допомогу чи волонтерську допомогу, потрібно це організовувати. Всі, хто що може робити, мають це робити. І коли ми отак от усі в єдності почнемо виступати, духовний світ почне рухатися. І Архангел Михайло буде битися в перших рядах за нас.
Я хочу сказати вам сьогодні, що будь-яка наша боротьба зараз із зовнішнім ворогом, вона потребує втручання Архангела Михаїла. І колишня боротьба, ви пам'ятаєте, ми боролися всередині держави. За що ми боролися? Ще раз підкреслю. За атрибути Бога. Коли ми вийшли на Майдан 21 листопада, і цей Майдан 1 грудня перетворився у Революцію Гідності, ми вийшли не просто так за щось. Ми вийшли за атрибути Бога. Можливо, там стояли люди, які це не усвідомлюють, вони не бачать духовний світ, вони не вірять у Христа, вони атеїсти, це неважливо. Але люди, які вийшли за справедливість, які вийшли за волю, які вийшли за чесність, які вийшли за те, щоб було покаране всяке свавілля і насилля, вони вийшли за Бога. І Бог був з нами. І тепер, коли минуло 9 років, давайте згадаємо, чи був Бог з нами на Майдані? Я хочу підкреслити і сказати, був. І якщо ми це не відмітили, якщо ми це не побачили, якщо ми це не зрозуміли, дуже велика проблема. Давайте згадаємо з 18 на 19 лютого, у ту ніч, хто був на Майдані, я там був, я можу свідчити. Коли Майдан вже був майже пустим, нас вже почали тіснити, коли з Інститутської вже почалась так звана контртерористична операція, коли пішли БТРи проти людей, Беркут уже захопив цю частину Майдану, вже пішов впритул. Я, озираючись назад, розумів, що нема кому стояти нібито у фізичному світі. У нас шини закінчилися, щоб палити їх для того, щоб зробити цей димовий щит між нами і між наступаючим Беркутом і іншими силовиками. Все закінчилось, шини закінчились, люди закінчились, все закінчилось. І ми розуміли, все, кінець. Але кінець не наступив. Кінець наступив силам темряви і тих, хто їх представляв, беркутівцям і іншим, Януковичу і іншим. Їм кінець наступив на нас. Чому? Ми розуміли, що з духовного світу прийшла допомога. Втрутився Бог. І оце втручання Бога, воно не відбувається просто так, знаєте, ну от, як вам сказати, ну безпосередньо. Іноді Бог задіє певні механізми, певні процеси. І от ми читаємо, що Бог в духовному світі, коли давить оці сили темряви, які стоять на боці узурпаторів, Перської імперії, Януковича, не знаю, зараз Путіна, Бог використовує теж свої духовні сили. В даному випадку Архангела Михаїла. І я впевнений, що Архангел Михаїл, як покровитель міста Києва, теж був там на боці тих людей, які молилися до Бога, які просили, щоб справедливість Божа, щоб правда Божа, щоб істина Божа, вона засяяла на нашій землі і в нашій Україні. Там був Архангел Михайло. І в цей день сьогодні, 21 листопада, день архистратига Божого, Архангела Михаїла, нам потрібно це більше усвідомити.
Що я бачу сьогодні? Сьогодні нам потрібно посилити молитву, щоб Божі сили ступилися на нашому боці. Це не значить, що якщо на нашому боці Бог, а я підкреслюю, що на нашому боці Бог, всіх своїх відео, ну майже всіх я про це говорю, я говорю про теорію справедливої війни, що ми стоїмо зараз на боці справедливості, відповідно, Бог на нашому боці. Це не значить, що буде легко. Даниїлу навіть не було легко цей 21 день. І нам буде нелегко. Скільки ще місяців буде наша борня, скільки ще місяців буде випробування, я не знаю. Але нам нелегко. Але коли нам нелегко, це не значить, що з нами Бога нема. Коли нам нелегко, це значить, що Богу також, так собі умовно уявимо, теж нелегко. Бо Архангел Михайло разом з нами в поті чола теж б'ється. Виявляється, в духовному світі теж не так все просто. Він теж б'ється. Він теж б'ється на нашому боці, як тоді колись майже 2500 років назад він бився своєю армією проти армії темряви, проти армії князя Персидського у духовному світі. Він бореться і сьогодні на нашому боці. І не все відбувається швидко, не все відбувається легко, але це не головне. Не головне, що нам іноді важко, і іноді дуже важко. А головне, що ми з Богом. Проходимо важкі часи, але з Богом. Якщо хтось скаже, зробіть вибір, перейдіть на сторону диявола, але вам буде легше. Перейдіть на сторону агресора, перейдіть на сторону зла, перейдіть на сторону окупанта, але вам буде легше. Повірте мені, вам буде легше лише тимчасово. Остаточний Божий суд поставить крапку. І краще нам переживати, умовно кажучи, нелегкі часи, а іноді навіть дуже важкі часи, але з Богом і з Його силами, і в тому числі безтілесними силами, з Архангелом Михаїлом, який йде на чолі свого війська, і він воює разом з нами за нас. І пройшовши ці випробування, які, на жаль, доводиться пройти ці жертви, знаєте, людські жертви життя наших героїв. Але пройшовши все випробування, бути на боці Бога і побачити остаточну перемогу. Остаточна перемога, 12 розділ книга Апокаліпсису, Откровення, ми читали на початку, буде за Богом і за його силами. Якщо ми сьогодні з Богом, наша перемога буде обов'язково з Божою допомогою і з Божими силами. І вона буде в майбутньому. І ми до неї йдемо. Але будь-яка перемога, в тому числі остаточно над силами темряви, над змієм, як ми читали, ця перемога остаточна, вона складається з чого? Вона складається з мас битв, з великої кількості битв, з великої кількості звитяг, в тому числі християнських подвигів. Коли ми боремося зі злом, зі злом всередині себе, зі злом у суспільної площині, зі злом всередині держави, зі злом з зовнішнім агресором. Коли ми це все робимо, ми додаємо в копілку оцієї остаточної перемоги, яка буде вже після Армагеддону. Ми додаємо оце паливо, оцю енергію, яка потім проявиться остаточно.
Архангел Михайло не буде битися лише під час другого пришестя Христа. Це потрібно усвідомити. Виявляється, книга Даниїла, 10 розділ, каже нам, що архангел Михайло завжди б'ється із людьми, які його призивають. Завжди б'ється проти зла і проти несправедливості. Тому ідеологія руського міра – це провідник нечистих духовних сил, злих, лютих духовних сил, щоб вони могли, провідник, який проводить або пропускає їх на нашу землю. Це потрібно усвідомлювати. Що ми можемо протистояти? Що ми можемо протиставити ідеології руського міру? А ми можемо протиставити лише ідеологію Христову, ідеологію Божу. Що таке ідеологія Божа? Та, власне, це Євангелія, це теологія. І коли Євангелія сприймає народ, нація, 28 розділ Матвія, 19 вірш каже, що проповідуйте Слово, проповідуйте Євангеліє всім народам. І що кожен народ має прийти до пізнання, навчаючи кожен народ, щоб вони виконали все, що я вам заповідую, сказав Христос. Тобто кожен народ має сприймати теологію Христову, і Боже Євангеліє має кожен народ змінювати. От ми маємо сьогодні випрацьовувати нову теологію на противагу руському міру і на противагу будь-якому іншому міру. Будь-якої іншій ідеології антихристиянській, як би вона не називалась, руського міра, ідеологія комуністична, гендерна, будь-яка, нам потрібно випрацювати свою ідеологію. Але це й буде Євангеліє, яке буде просто переломлюватися через нашу націю, через наш народ. І це Євангеліє буде ставити правильні акценти, правильні дороговкази, правильні орієнтири, щоб ми тут будували нашу державу на підставі євангельських цінностей. Так ми не побудуємо Царство Божого на землі. Не побудуємо. Але і нас немає такої задачі. Бог побудує його остаточно в пакибутті, в майбутньому. Але сьогодні ми маємо задачу від Христа навчити всіх жити по заповідям Христовим. А жити по заповідям Христовим – це значить не лише вдома на кухні молитися. А жити по заповідям Христовим – це будувати державу на підставі заповідей Божих. Це будувати бізнес, це будувати внутрішньополітичні відносини, це будувати все на підставі євангельських цінностей, якщо ми, християни, живемо в цій державі. І я думаю, що Україна, вона переживає зараз особливий період, коли ми зможемо, я думаю, що виробити, напрацювати от наш український, християнський, євангельський погляд на побудову держави. Щоб ми, а, могли протистояти будь-якої іншій зовнішній ідеології, яка хоче зруйнувати нашу Україну. І б, могли просто розуміти, а як далі будувати Україну? Що далі робити? Як нам самим не попасти в оці підлі тенети, в цю оману, як попали московити?
Щоб ми, українці, не породили теж щось, ну, не знаю, щось жахливе, як породжують це московити. Для цього, або, скажімо так, не підспівали якимось іншим великим державам, які породжують щось таке негативне. Для цього нам потрібно мати власний шлях. Але цей шлях не буде суто абсолютно власним. Він буде шляхом Божим, коли ми Боже Слово будемо переломлювати через наше усвідомлення нашої нації, яким чином нам будувати майбутній шлях на підставі євангельських цінностей. Отже, я думаю, що сьогодні достатньо сказав про те, що ми маємо пам'ятати у день Архангела Михаїла, що фізичні події пов'язані дуже тісно з духовними. Духовні події або духовне дійство, воно первинне, а фізичне вторинне. Тому хай буде перемога нашого українського народу, перш за все, у духовному світі. І вона буде остаточно закріплена уже в фізичному світі через нашу перемогу. І через нашу перемогу не лише над московитами, через нашу перемогу всередині держави. Адже ми постійно хочемо будувати державу на, ну, правильно, поставити на правильні рейки нашу державу. Щоб у нас не було свавілля, щоб у нас не, знаєте, не тримали народ за такий, знаєте, за обслуговуючий персонал для влади. Хоча б має бути навпаки. Влада має обслуговувати інтереси народу. Влада має служити, власне, перше, Богу, а потім народу. Богу і народу. Це задача влади. Як нам побудувати так державу? Якщо ми зможемо побудувати, то Бог благословить нас. Але це постійна, перманентна боротьба. Боротьба, яка відбувається у фізичному світі, але вона пов'язана сильно, дуже тісно з духовним. Без Бога, без Божого втручання ми цю боротьбу, ці боротьби виграти не зможемо. Це очевидно. Тому хай Бог благословить Україну на перемогу. На перемогу на всіх фронтах. І з нами Бог, і з нами Його воїнство, на чолі з Архангелом Михайлом, з нами ЗСУ, з нами ми всі українці, ми всі один з одним. Що ми в цей важливий час зараз зробимо усе можливе, уповаючи на Бога, але роблячи все можливе, що в силі робити рука наша, ми обов'язково переможемо. З Днем Гідності, з Днем Свободи, з Днем Архангела Михаїла. Хай Бог благословить Україну.